Ви на каналі Довідник історика. Сьогодні я розповім про політичну боротьбу в 1500-1560-х роках у Польському королівстві. Понад 6 перших десятиріч XVI століття у Польському королівстві точилася політична боротьба, в якій домінуючими особами виступали королівська влада, можновладці і шляхта. В ній йшлося про принципові питання державного і суспільно-політичного устрою, про те, якою має бути Польща і яким шляхом має прямувати. В основі боротьбі лежало протистояння можновладців і шляхти, двох складових шляхетського стану, за вплив на короля, бо за тодішніх умов без залучення його на свій бік неможливо було досягнути успіху в реалізації поставлених цілей. Незважаючи на обмежений характер королівської влади, спричинений наданням шляхетському станові в останній чверті 14-го середини 15 століття привілеїв, вона залишилася впливовою, а у вирішенні багатьох питань, такою вирішальною, користувалася всезагальною повагою. Намагання можновладців і шляхти заручитися підтримкою короля втягувало і його в боротьбу між ними. Королівська влада традиційно йшла на зближення з можновладцями або ж із окремими їх угрупованнями, виходячи із того, що з порівняно невеликою кількістю можливих таких легше дійти згоди. Політичні амбіції шляхти зумовлювалися рядом обставин. Питома вага її серед населення була вищою, ніж у будь-якій іншій європейській країні. Жан де Монлюк, який представляв у Польщі Францію у зв'язку з обранням на польський королівський трон принца Анрі Валуа Генріха Валезія у 1573 році, писав тоді ж: вражений чисельністю польської шляхти, що останньої більше, ніж шляхти Франції, Англії та Іспанії разом з узятої. На поведінці шляхти істотно позначалося правове забезпечення її політичних та економічних інтересів. З часом активність шляхти все більше зумовлювалася її матеріальним забезпеченням внаслідок розвитку фільварково-панщиних відносин. Особливо вагомим було те, що збагатилася середня шляхта, та, що володіла одним чи кількома селами. Саме вона, а не дрібна і багата шляхта, проявляла інтерес до державних і взагалі політичних проблем. У середовищі цієї частини шляхти формувалися погляди, що склали шляхетську ідеологію, сенс якої зводився до того, що політичне життя країни неможливе без врахування інтересів шляхти, що все, що в країні діється, має так чи інакше залежати від неї.
Політична боротьба спалахнула на самому початку XVI століття у зв'язку із вступом на польський трон у 1501 року Олександра, сина Казимира IV. Скориставшися з труднощів, що їх у війні з Московією переживало Велике князівство Литовське, де Олександр правив від 1492 року, коронні можновладці, котрі посприяли йому у зайнятті даного трону, домоглися від нього видачі у 1501 році двох важливих документів. За одним із них, дещо пізніше підтвердженим у містечку Мельник на Підляшші, нині в складі Польщі, Олександр вже як король проголошував приєднання Литовського князівства до корони, тобто ліквідацію його як держави і утворення унітарної держави під скіптером спільного обраного правителя, скасування дідичного права Ягеллонської династії на згадане князівство. Тут же містилось зосередження, що унія двох держав не бере чинності лише після її затвердження Литовським сеймом. Не бажаючи втратити означеного такого права, Олександр зробив усе, щоб це затвердження не відбулося. Другий документ, відомий як Мельнський привілей, був виданий 25 жовтня 1501 року у названому Мельнику. За привілеєм державні рішення в короні повинні прийматися сенатом, а король мав їх затверджувати та діяти згідно з ним. Інакше його піддані, тобто сенатори, можуть відмовити йому в послуху і відповідати за це тільки перед судом сенату. Перший із цих документів шляхта сприйняла спокійно. Вона нічого не мала проти здавна бажаної неї інкорпорації Великого князівства Литовського до складу Польського королівства. До другого документу вона поставилася із занепокоєнням, хоча після своєї коронації в Кракові, яке відбулося в 1501 році, Олександр відмовився його заприсягнути, і таким чином він не був втілений в життя. Мельницький привілей був за суттю явно антишляхетський, він відчував, таки відлучував посольську таку ізбу сейму як виборний шляхетський орган від участі в прийнятті державних рішень, ізолював шляхту від короля, віддавав управління державою можновладцям.
Справа в тому, що у 1502-1503 роках, коли король постійно перебував у Литві, можновладці, що входили до сенату, правили в короні від його імені за Мельницьким привілеєм. Їхнє правління привело країну до фінансової руїни, негативно позначилося також і на обороноздатності. Повернувшись до Польщі наприкінці 1503 року, Олександр, щоб виправити становище, змушений був шукати підтримки у шляхти. Заохочена ним польська ізба на Потрьовському сеймі в січні 1504 року прийняла постанови, спрямовані проти можновладства. Одна із них так званий був статут Олександра, який заборонив королю самовільно дарувати, продавати або заставляти королівські маєтки. Постанова лише дозволила королю заставляти ці маєтки на сеймі і тільки тоді, коли цього потребують інтереси держави. Друга постанова Сейму 1504 року заборонила приєднувати в одній особі вищі державні посади канцлера і підканцлера з посади гнєзненського архієпископа і католицьких єпископів. Ці уряди займали вихідці із середовища можновладців, і поєднання двох урядів в одній особі посилювало їхні політичні позиції. Зрозуміло, що шляхті це було не до вподоби. Слід зазначити, що інколи траплялися випадки посідання високої державної посади вихідцем не із шляхти, а не можновладства. Зокрема, на початку XVI століття канцлером був шляхтич Ян Ласький. У тогочасній політичній боротьбі він очолював шляхетський табір. На Радомському сеймі 1505 року шляхта домоглася прийняття постанови, відомої як Конституція нічого нового. І у ній було сказано: спільно зі всіма нашим королівствами, такими панами, рад, земськими послами ми вирішили, що відтепер на потомні часи ніщо нове не може бути встановлене нами і нашими наступниками без спільного дозволу сенаторів і земських послів. Тим самим король був поставлений у пряму залежність від волі шляхти, оскільки посольська така ізба була у сеймі головним законодавчим органом. Отже, Конституція, по суті, проголосила таку структуру сейму, наявність у ньому трьох станів – короля, сенату і так званої цієї посольської ізби. Вона обмежувала компетенцію короля і сенату, посилювала позицію польської ізби, її оприлюднення означало важливий крок у формуванні польського парламентаризму, державно-політичного устрою, і за ініціативою посольської ізби Радомський сейм доручив Лаському скласти збірку тогочасних законів країни. Малося на увазі подати у ній усі надані королями шляхті привілеї, які доводили і підкреслювали правову обґрунтованість і вимоги. Зі вступом на польський трон Олександрового брата Сигізмунда І шляхта сподівалась на його прихильність до неї, проте амбітний Сигізмунд керувався у своїй діяльності прагненням піднести значення королівської влади, намагався правити на свій розсуд, спираючися при цьому на вузьке коло радників. І одним із кроків у цьому напрямку було усунення королем зі свого оточення шляхетського ідеолога Ласького. Постійне ігнорування королем політичних інтересів шляхти, невиконання ним статуту Олександра 1504 року і Конституції призвели врешті до виникнення широкого шляхетського руху, який виступив під гаслом екзеції прав, через що його звали екзекуційним рухом, а його учасників екзекуціоністами. Дане гасло буквально означало виконання, дотримання державних законів, зрозуміло, і шляхетських привілеїв. Але ідеологічно гасло було значно змістовнішим, оскільки становило програму державних реформ. Шляхта мала вагомий засіб тиску на короля та його оточення, тільки за згодою польської ізби могли збиратися надзвичайні податки, які були найважливішим джерелом надходження в державну казну, і керуючися державними, а не тільки своїми власними інтересами, шляхта в особі польської ізби зазначену згоду давала, але інколи використовувала скрутне політичне і фінансове становище королівської влади. У таке становище чи не вперше після свого вступу на польський престол потрапив Сигізмунд у 1520 році під час війни Польщі із Тевтонським орденом. На тогорічному Бидгощському сеймі шляхта зажадала від короля скликання сейму справедливості, щоб на ньому опрацювати спосіб проведення в життя програми оцього екзекуційного руху. Перебуваючи у безвихідному такому становищі, король пообіцяв скликати сейм. На тому ж сеймі він був змушений дати дозвіл на створення комісії для здійснення кодифікації права. Королівська обіцянка щодо сейму справедливості згодом кілька разів поновлювалась, але не виконувалась, бо король не був зацікавлений у цьому і не сприяв у кодифікації права.
У результаті 1530-х роках дійшло до напруження у відносинах між шляхетським табором та королем, якого підтримували можновладці. Поштовхом до цього послужили такий вибір польським королем в грудні 1529 року Сигізмунда Августа, дев'ятирічного сина Сигізмунда І, і провела в лютому 1530 року його коронацію. Обидва акти відбулися на сеймах за згодою посольської ізби, всупереч традиції, за якою вибір і коронація нового короля могли бути здійснені тільки після смерті його попередника на престолі. Але батько його ще був живий. У тому, що сталося не за традицією, особливу роль відіграла, звичайно, дружина Сигізмунда І. І також варто зазначити, що вже після, скажімо так, коронізації, після вибору Сигізмунда Августа в шляхетському таборі почало проявлятися незадоволення цим актом і взагалі цим правителем, що було порушено взагалі традицію вибору, і обурення на час роботи коронаційного сейму зросло наскільки, що на ньому посольська ізба, хоча й дала згоду на коронацію, але все ж рішуче постановила, що в майбутньому вибір нового короля відбуватиметься лише після смерті його попередника на престолі. На сеймі 1536-1537 років шляхта представила Сигізмундові І чимало прикладів порушень законів і прав. Особливо було акцентовано на зазначених, особливо при коронації Сигізмунда Августа, недотримання закону. От, було також висловлено крайнє незадоволення тим, що король закриває очі на такі різні рішення. Ось коротенько про те, яким було становище Польщі і взагалі політична боротьба у владі саме в цей період. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, можемо цю тему продовжити. Дякую за увагу!